Наближається черговий День Києва, і мені захотілося дослідити один із його найпопулярніших символів – каштан. Чи це вже така київська рослина, як вона потрапила до нас і коли, коли стала популярна, і чи ми можемо досі вважати його символом міста? Давайте розбиратись. Різні згадки про каштани в Києві знаходимо ще від вісімнадцятого століття. Науковиця Владислава Осьмак каже, що в різних джерелах знаходимо інформацію, що в Києві садили каштани на території Лаври та Кловського палацу саме від вісімнадцятого століття. Один з найстаріших каштанів міста росте біля Троїцької церкви у Китаївській пустині. Йому вже майже чотириста років. Кажуть, що його міг посадити Петро Могила, але це лише легенда, підтверджень якої ми не можемо знайти. Також спочатку, оселившись в монастирських садах, потрошку дерево перекочувало і в місто. Заможні люди садили собі їх біля е, будинків, але це все ще були такі поодинокі випадки. Дійсно, каштан до нас найвірогідніше потрапив з Балкан, і ось саме в вісімнадцятому столітті ще був досить малочисленним. В історії міста Києва Берлінського знаходимо такий опис. Серед горіхових, абрикосових та інших фруктових дерев з'явилося красиве декоративне дерево – кінський каштан, що квітне біло-рожевими квітками пірамідальної форми. Розводять у садах тільки задля краси їхніх квітів. Масове цілеспрямоване озеленення Києва почалося в дев'ятнадцятому столітті. І тоді ж уже почали саджати також і каштани не з приватної ініціативи там монахів чи просто людей, які е, займалися благоустроєм біля свого будинку, а вже до процесу підключилася міська влада. Тоді ж ці дерева висадили також і у новоствореному університетському ботсаду в тисяча вісімсот сорок другому році. А вже за двадцять років тодішній директор професор Рогович заклав красиву каштанову алею. Дерева були висаджені дуже цікаво, так начебто колом, тому там можна було довго і приємно гуляти. Зараз ці каштани також ростуть у ботсаду, їм уже більш ніж сто шістдесят років. На жаль, цю алею пошкодили під час будівництва метро «Університет», це тепер не замкнуте коло, але все-таки більшість дерев з неї збереглися й дотепер. Також в Києві в першій половині дев'ятнадцятого століття було багато тополь, акацій, лип, горіхів і платанів. Між каштанами і тополями навіть виникла невелика конкуренція на новоствореному бульварному е, шосе, яке заклали в тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Згодом його назвали бульваром Бібікова на честь колишнього генерал-губернатора Дмитра Бібікова, а зараз це бульвар Шевченка. Та майже одразу висадили липи та каштани, але зовсім скоро замінили їх на тополі. І от навколо ось цієї зміни швидкої дерев будували купу легенд, від дуже дивних до більш-менш правдоподібних, але найбільш мені подобається, вона найбільш популярна.
Ну, як подобається в сенсі, що вона така найбільш дивна, але найбільш популярна, це те, що алею начебто готували до приїзду царя. Йому донесли, що там висадили каштани, йому це не сподобалось, він наказав все це замінити, буквально за одну ніч там все пересадили. Замінили якраз от каштанчики з липами на тополі, і начебто за цю ж одну ніч де кияни рознесли всі ці каштани собі по е, домівках. Також там домислюють і придумують купу причин, чому саме там каштани не сподобалися царю, від того, що вони уособлювали якусь самостійність Києва від центральної влади, до більш таких життєвих, того, що він просто бачив в Європі приклади красивих алей з тополями, і йому це подобалося більше. Фантастичність цієї історії просто неймовірна. Ну, це така легенда міська, яка не має жодних підтверджень, але стала справді неймовірно популярною. А в ній купа домислів, незрозумілих речей, до неї справді купа питань. До того ж наголошують, що готувалися саме до приїзду царя, але в тисяча вісімсот сорок другому році цар не збирався і не приїжджав до міста. Так що отак от. Мені здається, що там була просто якась, ну, банальніша, абсолютно життєвіша причина. Наприклад, можна е, зустріти ще таке пояснення, що каштани там просто погано приживалися. Ну, от таке теж, наприклад, могло б і трапитися. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в місті створили садову комісію, і вона, наприклад, дала такий висновок. Алея з пірамідальної тополі на такому величезному просторі єдина в Росії, і жодне з міст не має такого насадження. Можливо, намагання створити якийсь такий магніт цікавий в місті теж могла бути однією з причин, чому замінили дерева на алеї. Та якою б не була причина прибрати каштани з Бібіковського бульвару, то вони вже все одно ширилися містом, і їх популярність вже було не зупинити. Цьому також сприяла і міська влада. Наприклад, Дума видала постанову про те, про правила озеленення в місті, де, на яких вулицях, в яких районах, які мають саджатися дерева і за якими правилами. У центрі в Старокиївському районі та поруч більшість мала бути саме каштани. Відстань між деревами цього типу мала становити дванадцять аршинів. Один аршин – це сімдесят сантиметрів, тобто відстань мала бути вісім і чотири метри на наші зараз одиниці виміру. Тобто вже навіть за документами каштани мали домінувати в центрі міста, а в інших районах поміж них також росли клени, липи, акації, ясени та інші види дерев. І е, так каштан вже закріпив, взяв своє міцне е, місце в як образі міста і в серцях киян. Справді не одне покоління містян вже виросло зі звичкою навесні милуватися їх красивим квітом, а восени уважно слідкувати, щоб тобі нічого не впало на голову. У двадцятому столітті насправді нічого не змінилося, це дерево все так само ж поважали, і дуже промовистий факт про важливість образу каштанів в місті – це те, як в сорок третьому році, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, після того, як радянські війська вибили німецькі Німецьку армію з Києва, в місті була вкрай складна ситуація із побутом, із водою, із їжею, із одягом, із житлом, з усім. І вона така напружена залишалася ще досить довго. Але в сорок п'ятому році, вже через пару місяців після вже Дня перемоги, Хрещатик, наприклад, він все ще був руїною, хоча вже такою, знаєте, заасфальтованою руїною. І там висадили каштани і липи, хоча до війни там росли лише липи. Вочевидь, влада бачила в цьому якийсь важливий символ, якщо так сильно з цим а, поспішала. І надалі, в подальші десятиліття вже, вже радянської влади, як влада сама намагалася підживлювати цей образ, закріплювати його, так само він з'являвся і, наприклад, в мистецтві. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році вийшла пісня «Київський вальс», і там теж знайшлося місце каштанам. А в, а в п'ятдесят шостому році з'являється знаменитий київський торт, який і каштанчик вшанував, і сам став таким невід'ємним символом міста. Його і любили дуже сильно, і купували на якісь важливі свята. І гості міста, якщо приїжджали, то намагалися захопити цей тортик обов'язково з собою е, додому. Це вже такий всіма любимий торт. Хоча, <laughs> насправді, я, якщо чесно, його вже, ну, зараз в дорослому віці не дуже люблю, він для мене засолодкий, хоча в дитинстві я його обожнювала. Також із смаколиків з'являється морозиво каштан, це такий всім відомий пломбірчик в шоколадній глазурі, іноді навіть є версія з горішками. І це був найдорожчий з усіх видів морозива, аж цілих двадцять вісім копійок. Але його все одно розкупали моментально і завжди ще треба було його пошукати, якщо ти хотів ним поласувати. Навіть зараз у нас досі є бренд морозива каштан, вони вже роблять різні види. З п'ятдесятих років, коли таке ось відновлення міста е, тривало, то особливо багато уваги приділяли озелененню, як на е, якихось конкурсах по нових вулицях, по благоустрою нових вулиць, які відновлювали, відбудовували, так і просто в районах житлових, е, які збереглися, і все там було добре. Озеленення було дуже важливою частиною, дуже багато садили дерев різних, але каштанів особливо багато, і вони вже стали рости так концентровано не лише в центрі міста, але й в нових спальних районах, тоді, які тоді будувалися, і навіть на околицях міста. Ще один крок до закріплення такого образу – це новий герб Києва, який затвердили в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. За результатами конкурсу обрали варіант Флоріана Юр'єва і Бориса Довганя, який ми всі вже зараз гарно знаємо і пам'ятаємо. Хоча, за спогадами пана Флоріана, він спочатку мав інший вигляд і в процесі видозмінився. Спочатку в мене на гербі були квітки каштана, але в геральдиці не надто прийнято натуралістичне відтворення і довелося їх стилізувати на останньому етапі конкурсу.
Вже аж у дев'яносто п'ятому році Київрада поверне місту герб з Архангелом Михаїлом. Образ каштанчиків закріплювався, підживлювався також і святкуваннями. Коли готувалися до тисяча п'ятсотліття Києва, то дату проведення обирали в тому числі з того, що буде гарна, приємна, тепла погода, і будуть цвісти активно саме ці дерева. Потім вже, коли почали святкувати День міста регулярно, то його теж святкують тепер в останню неділю е, травня. Е, і це теж як начебто закріплює те, що каштанчики є неодмін, незмінною частиною цього дня. Станом на там, десь вісімдесяті роки в Києві було аж два мільйони цих дерев, і вочевидь воно відчувалося, воно прям дуже сильно, ось все це красивенне буяння. За незалежності образ такого символічного дерева продовжували підтримувати, хоча досить скоро, скоро він зник з герба міста. Вже у дев'яносто другому році метрополітен перейшов з оплати копійками на жетони, і там теж красувався жетончик. Спочатку були ось такі металеві, з однієї сторони в тебе емблема, емблема метрополітену, з іншої сторони обов'язково був каштанчик. Я от спеціально знайшла у себе десь в закромах для зйомки, щоб показати його, який він був. Ну і він невеличкий, він, до речі, мені здається, був навіть трошки менший, ніж пластикові варіанти. Потім уже дійсно з'явилися пластикові варіанти, їх було простіше виробляти, але там також залишився наш улюблений каштанчик. До речі, якщо ми говоримо вже про способи оплати, то я знайшла ще такий невеличкий раритет. Це ось студентські проїзні, з якими я їздила, коли вчилася. І тут ось теж такі дизайни змінюються різні, але залишається тут, що ось як емблема метрополітену, але тут теж є листочки каштану обов'язково. А ось в мене є такий цікавий зразочок за січень чотирнадцятого року. Тут чомусь ще змінили дизайн, тому що на той момент вже всі були ось такі зелененькі, а цей зробили такий, і тут він в мене навіть окремо проштампований таким каштанчиком. В місті навіть з'являється пробіг під каштанами. Його щорічно проводять на День Києва і е, з дев'яносто третього року і дотепер. У дві тисячі двадцять четвертому році це вже буде тридцять перший забіг, і мета заходу благодійна. З-, з-, кошти збирають на заздалегідь якусь визначену ціль, і ця традиція настільки живуча, настільки адаптовується під будь-які обставини, що жодного року не пропустили. Під кінець дев'яностих в місті починають з'являтися перші проблеми з каштанами, вони сохнуть, опадають і загалом почувають себе не дуже добре. Тоді ще Омельченко, як класний, офігенний, міцний господарник, запропонував та їх всіх повирубати, щоб не було вже жодних проблем. Насправді, з плином часу краще не стає, дерева гинуть і від шкідників, від своїх якихось хвороб, від неправильного догляду, як ще кажуть, від загазованості повітря, від браку вільного ґрунту. Причин багато, але насправді я вже останнім часом помічаю, що каштанів залишилося Більше в спальних районах, ніж в центрі міста. Та як символ він з нами вже закріпився, мені здається, назавжди. Дуже сильно, навіть коли під Євро дві тисячі дванадцять вирішили робити логотип міста, то там каштанчик також є, але як плід, а не як його квітка. Мені насправді цей герб, точніше, цей логотип зовсім не подобається, він якийсь, ну, мені не красивий особисто. А мені набагато більше подобається неофіційний логотип, який зробили в дві тисячі дев'ятнадцятому році у прожекторі. Він такий гарний, лаконічний, і автори відмовилися від будь-яких авторських прав на це зображення, і тепер його можуть використовувати всі, воно спільне для всіх киян, і навіть в комерційних, некомерційних цілях також. Саме ось цей каштанчик також я забрала собі в логотип свого каналу. А в дві тисячі вісімнадцятому році на будівлі ка ем де а встановили дуже милу скульптурку каштанчика в рамках проекту «Шукай». Можете сходити там його знайти і потерти собі на пам'ять в колекцію цих міні-скульптурок. Хоч станом і на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, за підрахунками комунальників, в Києві вже залишилося трохи більше двадцяти п'яти тисяч каштанів, їх справді менше є, але вони залишаються і на вулицях міста все одно, і точно що залишаться в наших серцях. Каштани вже настільки закріпилися як образ Києва, як один з його символів, що вони точно залишаться з нами вже назавжди, і це буде таке найбільш київське дерево попри все. Дякую, що додивилися це відео, дякую, що приділили йому час. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Будь ласка, поставте йому лайк для алгоритмів Ютубу і напишіть коментар, але вже для мене. Поділіться враженнями, чи вам сподобалось, не сподобалось, чи було цікаво. Поділіться, чи ви знаходили скульптурку із проекту «Шукай», якщо ви її бачили, як вона вам. Чи ви любите логотип міста зараз, який вам подобається, офіційний чи неофіційний варіант. Буде цікаво подивитися, кого в нас тут буде більше. І взагалі будь-якими спогадами, які пов'язані у вас з каштанами, з Днем міста, з Днем Києва і так далі. Мені буде цікаво послухати якісь ваші ці враження. Я надзвичайно люблю, коли ви пишете такі розгорнуті коментарі з якимись ситуаціями або спогадами з вашого життя. Це дуже мило і мені дуже приємно, що ви витрачаєте сили і час, щоб таким поділитися зі мною. Якраз до Дня міста це буде дуже символічно, що ми так як спільнотка поділимося якимись своїми спогадами. Також нагадую обов'язково про наш регулярний обов'язок донатити, підтримувати наших військових, волонтерів, медиків, всіх, кому потрібна зараз допомога, які роблять величезну роботу і жертвують всім заради того, щоб наша держава існувала і ми могли святкувати чергове День Києва, День Незалежності, якесь чергове важливе для нас свято, і щоб все було, щоб у нас були тихі міста, відносно тихі міста, якийсь відносний тил, який обов'язково має <laughs> допомагати військовим на лінії бойових дій.
Дякую вам ще раз за увагу, тихого нам дня міста і до наступних зустрічей!